Так, доброго вечора. Не чекатиму ранку, бо мені треба зробити сироп уже зараз. Коли діти хворіють, це в першу чергу супер рецепт. Запам'ятовуйте, він дуже легкий. Нам головне потрібна очищена цибулька. У мене приблизно дві великих цибулини. Ось таких, один лимон, можна й менше. Цукор і, звичайно, якщо є мед, мед, це ще й краще. Ось. Зараз будемо дрібно нарізати наш, нашу цибульку і лимон. Лимон можна розрізати пополам, видавити сік, а тоді шкірочкою порізати, бо в шкірочці теж дуже багато корисних речовин. Нарізала цибулю ось такими шматочками приблизно вона має бути подрібнена. Зараз ми будемо поміщати це у суху і чисту банку. У мене півлітрова, така, щоб закривалась кришечкою або закруткою. Бо будемо зберігати в холодильнику. І перше, що ми зробимо, візьмемо нашу подрібнену цибульку, можна вже не чекати, поки я подрібню іншу половинку, можна вже засипати в баночку. Ось так ми робимо це, щоб вам показати. Набираємо цукру. Цукор, увага, нам для того, щоб цибуля пустила сік. Його треба зовсім небагато, якщо є мед, але ми його використовуємо обов'язково. Ну і потім наповнюємо до кінця баночку, присипаючи періодично цукром і додаємо мед. Він нас чекає. Важливо цибулю не перемелювати в блендері, а саме порізати, бо коли перемолоти, буде кашка. І буде в'язка така кашка, не так сік, як, ну, така суміш. Через це треба порізати, ось так, помістити в баночку. Лимончики розрізати пополам, вийняти насіння і спершу, щоб було легше різати, видавити сік. Можна таким способом, можна спеціальним. Ось так. І будемо різати шкірочкою. Ось погляньте, я закінчила нарізати лимон. Вийшло у нас ось так, майже пів літри. І в кінці вже додаємо мед. Ось. Десь приблизно три-чотири ложки. Ось так. І перемішуємо після того, як додали. Воно зараз виглядає ось так. Потім воно розтане і пустить сік. Вже навіть є трішки соку.
Воно перемішається, постоїть ніч в холодильнику, обов'язково ми краще зараз розмішаємо, закриємо кришечкою. Завтра дістанемо, і я думаю, що можна буде вже споживати наш чудодійний еліксир, який допомагає від будь-якого захворювання, а точніше від кашлю, від болю в горлі, насморків і взагалі просто укріпляє імунітет. Не бійтеся, що тут неприємний запах, бо тут цибуля, його майже не відчутно, адже все перекриває лимон. Ну і, звісно, сиропчик дуже приємний на смак і завдяки тому, що він солодкий, з пахучим медом. Лимонні шкірочки роблять свою справу. Ось. І головне, дуже дієвий. Треба попити мінімум три дні, три-п'ять днів. Ну і простуди як не бувало. Принаймні нам дуже допомагало, а діти від нього в захваті. Навіть як не хворіють. Ті, що не хворіють, просять: мамо, мені сиропчику, будь ласка. Ось, сік вже пускає. Погляньте, закінчила приготування нашого сиропчику із цибулі з лимонів. Не пройшло десяти хвилин, як набіг сік. Ось так виглядає наш чудодійний сиропчик. Зараз буду лікувати своїх хлопців. Зберігаємо в холодильнику. І всього лише чотири інгредієнти. Цибуля, лимон, цукор, щоб швидше пускала сік цибуля, і мед.